Вітаю, шановні друзі, у нас на каналі. Хочемо показати вам чергове замовлення, яке нам принесла клієнтка. Принесла свої улюблені, що це, напівчеревики або туфлі. Проходила в них 7 років, каже. Шкіра тут дуже м'якенька, якісна, на платформі. І чому звернулася, бо ось така в неї проблема трапилася. Ну, за такий час це можливо. І дивіться, сипеться підошва. Рятувати тут, звичайно, вже ми нічого не врятуємо. Тому запропонували єдиний варіант – це заміна підошви, якщо вона хоче їх зберегти. Зняли стару підошву. Ось на другій теж дивіться, зсередини вже теж полопалося. Ось так воно виглядає. Попросила підібрати високу модель підошви, ну, саму високу, всю, яку ми змогли знайти. Це єдиний варіант, який ми могли по висоті сюди підібрати. Були нижче, підходили, але вона попросила як можна повище. Ось так виглядати буде ця модель підошви. Показали клієнтці, їй все сподобалось. Тому дала добро на роботу, будемо міняти, клеїти та обов'язково прошивати. Це також ми з клієнткою вирішили. Отже, будемо клеїти, прошивати, міняти. Що в нас вийшло, покажемо у другій половині ролика. Додивіться до кінця. Ну що ж, шановні глядачі, прийшов час подивитися, що в нас вийшло із цим замовленням, що нам принесли. Нагадую, принесла клієнтка свої улюблені напівчеревики чи туфлі на високій платформі, яка в неї лопнула з передньої частини. Домовилися, що будемо міняти підошву. Попросила клієнтка підібрати як можливо саму високу модель, ось таку, що ми змогли знайти. Були нижчі, але ми їх навіть не брали, щоб показати клієнтці, тому що вона просила повище. Отже, як бачите, все замінили, проклеїли та прошили по колу. Прошивку ми обговорювали з клієнткою, сказала, обов'язково їх прошийте. Бачите, акуратно все прошито маленькими стежками. Отже, замовлення виконане, як бачите, все в порядку. Сподіваємось, клієнтка в них ще походить, ну, не 7 років, як вона в цих ходила, ну і не один сезон. Тому будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Будемо вдячні за лайки та підписки. Ціна роботи поки ще, як і була, 1200 гривень разом з підошвою та роботою. До нових зустрічей, на все добре.